29 липня, Алінка, Олейника. Вже ріжемо на ринок. Значить, що хочу сказати по термінам: в цьому році це прищепа перший рік. Значить, в цьому році вона вийшла на дуже ранній термін, це відкритий ґрунт. У мене тільки Юпітер стиглий, Преображення ще не стигле. Ну, нагрузка тут невеличка, гронки такі грам по 400-500. Койде і по дві ось я залишав. Суцвіття було майже везде по дві, по два суцвіття. Я одне видаляв в основному. Бо лозинка, як бачите, росте не дуже товста. Значить, це, мабуть, її буде мінус сила роста. Хоч і тут корінь дуже такий потужний. Ну, не знаю, подивимося. У людей бачу вже нагрузку гарну. Значить, по смаку дуже хрумка ягідка, дуже. Ну, майже на рівні басанті, мабуть. Дуже товарна, такі на дві фаланги ягідки. Значить, реально жовтий колір, без всяких загарів. Ось тут на сонці. Дивіться, яка вона горить аж. В ящику покажу. Буде дуже гарно. Значить, зараз зріжемо. Покладу вам на ваги, ягідку покажу. Значить, гронки невеличкі. Оце поки що сама велика. Ну, у людей бачу вже навантаження. Ну, у мене, бачите, тут лозинка койде є хороша, а койде тоненька. В общем, поки що дуже мені подобається. Ось ми нарізали на ринок, Аліночка. Значить, розмір вражає. Майже коробок спічок. Є і коробок, я просто середню вибрав. Значить, зараз на вагах покажу вам. Так, майже 11 грамів. Достойна. Достойна, дуже достойна форма. Зараз розріжемо. Ось така вона. Видно, що дуже така хрумка. Сока небагато, м'ясо, сплошне м'ясо. Бачите, вже коричневіє косточка. Вона вже готова для ринку. В общем, висновок. Все мені подобається в цій формі. Сила росту. Подивимося, як себе поведе далі. Тому додаю ще собі кущики. Це риночна форма. Дуже. Ось він в ящичку. Ось так він, як іграшковий, їй Богу. Супер. Це товарняк. В наступному році побачу вже толком, які недоліки можуть вилізти. Дякую за перегляд.